Математика війни безжальна. 50 вершників проти тисячного загону – це не битва, це гарантоване самогубство, це різанина, яка має тривати лічені хвилини. Будь-який європейський генерал того часу сказав би вам: здавайтеся або моліться. Але історія України знає випадки, які ламають будь-яку логіку. Що, як я скажу вам, що в цьому рівнянні жертвою була саме 1000? Уявіть собі дике поле. Спека така, що, здається, плавиться навіть залізо. Ворожий загін женеться за українськими вершниками вже третю добу. Татари впевнені, козаки в паніці тікають, їхні коні виснажені. І ще трохи вони наздоженуть цю легку здобич. Вороги вже подумки ділять золото та рахують, скільки візьмуть за полонених на невільничих ринках. Азарт погоні засліплює їм очі. Але вони фатально помиляються. Вони навіть не здогадуються, що весь цей час вони не мисливці. Вони ще дичина. Кожен їхній крок, кожен поворот, кожна висохла річка на шляху – все це було сплановано заздалегідь. Козаки не тікали, вони манили. Це була геніальна, жорстока і бездоганна тактика загонного полювання. Ви на каналі "Незламна Історія", і сьогодні ми розберемо одну з найбільш вражаючих військових хитрощів наших предків. Як жменька людей, знаючи свою землю, здатна водити за ніс цілу армію? Як змусити тисячу озброєних головорізів благати про смерть, як про порятунок, навіть не вступаючи з ними у відкритий бій? Забудьте все, що ви бачили у фільмах про лобові атаки стінка на стінку. Сьогодні ми говоримо про інтелект, витримку та роботу елітного спецназу 17 століття. Це історія про те, як українці ставали абсолютними господарями степу, перетворюючи саму природу на смертельну зброю проти загарбників. Слухайте уважно, бо саме тут починається справжнє мистецтво війни. Щоб зрозуміти, як саме працювала ця смертельна механіка, нам потрібно спершу зануритися в атмосферу того часу. Забудьте про карти Google, про асфальтовані дороги чи вказівники. Дике поле 17 століття – це океан трави, що сягає грудей коня. Це простір, де тисячі квадратних кілометрів виглядають абсолютно однаково для непідготовленого ока. Тут немає орієнтирів, окрім сонця, зірок та могил давніх скіфів. Помилитися з маршрутом тут означало не просто заблукати, а померти від спраги. Але найстрашнішим у цьому океані була не природа. Це були люди, що жили війною. Кримські татари, І тут ми маємо зруйнувати перший і головний міф. Радянська та імперська історіографія часто малювала їх як хаотичну, неорганізовану орду, яка брала лише кількістю. Це абсолютна брехня, яка принижує подвиг наших предків, бо перемога над слабким дурнем не робить тобі честі. А правда полягає в тому, що татарська кіннота була однією з найкращих легких кавалерій у світі. Вони народжувалися в сідлі, вони могли долати по 100 кілометрів за добу, практично не злазячи з коней. Їхня тактика була блискавичною: налетіти, спалити, захопити ясир і зникнути в степу раніше, ніж гарнізони фортець встигнуть зрозуміти, що сталося. Наздогнати їх було майже неможливо. Регулярна польська чи московська армія, обтяжена гарматами та обозами, просто ковтала пил, ганяючись за вітром у полі. Козаки це розуміли краще за будь-кого. Вони знали: намагатися наздогнати татар – це гра за чужими правилами. А в азартних іграх зі смертю виграє той, хто здає карти. Якщо ти не можеш наздогнати ворога, ти маєш змусити його прийти до тебе. Ти маєш стати приманкою, наживкою на гачку, яку хижак просто не зможе проігнорувати. Саме для цього формувалися спеціальні загони. Це не була звичайна січова піхота, це була еліта розвідки, пластуни та вивідувачі, ті самі 50 сміливців, про яких ми говорили на початку. Відбір у таку групу був жорсткішим, ніж у сучасні спецпідрозділи. Кожен з них мав знати степ краще, ніж власну кишеню. Вони знали смак води в кожному джерелі від січі до перекопу. Вони знали, де в балці можна сховатися цілому полку, а де земля настільки суха, що не прогодує і трьох коней. Ці 50 козаків споряджалися особливим чином. Жодних важких возів, ніяких гармат, мінімум броні, щоб не втомлювати коней. Але найголовніше, у кожного козака було по два, а іноді й по три коня. Один під сідлом, інші, заводні, йдуть поруч без вершника. Це був ключ до мобільності. Поки один кінь відпочивав, на іншому скакали галопом. Це дозволяло підтримувати шалений темп руху цілодобово. І ось починається гра. Уявіть собі цей момент. Ранній ранок, степовий туман тільки починає розсіюватися. Дозорці татарського загону, чамбулу, помічають на горизонті дим. Вони під'їжджають ближче і бачать невеликий козацький табір. 50 людей. Жменька. Для тисячного загону ординців це виглядає як подарунок долі. Легка здобич. Татари знають, козаки – піші воїни, вони сильні в обороні за возами, але в чистому полі. Та ще й у такій меншості вони приречені. Козаки помічають ворога. Починається паніка. Або принаймні те, що виглядає як паніка. Вони схоплюються на коней, кидають частину припасів, навіть казани з кашею залишають на вогні і дременуть у степ.
Для татарського мурзи це сигнал атаки. Інстинкт хижака спрацьовує миттєво. Навіщо бути обережним, коли ворог вже зламався, коли вони біжать, як перелякані зайці? 1000 вершників зривається з місця, земля гуде від копит, повітря наповнюється улюлюканням та свистом. Вони впевнені, що наздоженуть втікачів за годину, максимум дві. Їхні коні свіжі, їхні шаблі гострі, а попереду слава і багатство. Але минає година, потім друга. Відстань між втікачами та переслідувачами не скорочується. Козаки тримаються на відстані пострілу з лука, іноді трохи далі. Вони маячать на горизонті, дратуючи ворога своєю присутністю. Це був перший етап пастки, який можна назвати емоційний гачок. Татари не могли зупинитися, гордість не дозволяла їм відпустити такий малий загін. Як це так? 1000 кращих воїнів хана не може зловити 50 гяурів? Це ж ганьба! Мурза підганяє своїх людей нагайкою. Швидше! Вони вже втомлюються, ще трохи натиснути. Але козаки не втомлювалися. Вони просто реалізовували холодний математичний розрахунок. Вони вели ворога не навпростець до своїх укріплень. Ні, вони вели їх по спіралі, вглиб найбільш посушливих районів степу. Маршрут, який здавався татарам хаотичною втечею, насправді був ідеально прокладеною лінією смерті. Козаки знали: попереду літо, спека під 40 градусів і найближча вода за 3 переходи. Саме в цей момент, коли сонце піднялося в зеніт і почало нещадно пекти голови вершникам, почалася справжня битва. Але це була битва не заліза проти заліза, це була битва ресурсів. Загін із 1000 вершників – це величезна логістична проблема. 1000 людей потребує щонайменше 2-3 тисячі літрів води на день просто для виживання. А ще є коні. 1000, а то й 2000 коней. Кожен кінь у спеку під навантаженням має випити від 30 до 50 літрів води. Ви розумієте масштаб? Їм потрібно десятки тонн води щодня. Козаки ж, маючи лише 50 людей і сотню коней, могли вдовольнитися малим. Вони знали кожну приховану криничку, кожне джерельце в яру, яке не видно з коня. І вони не просто пили, вони знищували воду за собою. Уявіть розчарування татар, коли вони, виснажені шаленою скачкою, нарешті добираються до знайомого колодязя, на який розраховували, вони підлітають до нього, спрагло заглядають всередину. А там пусто. Або ще гірше, там лежить дохла тварина, кинута козаками 5 годин тому. Вода отруєна трупною отрутою. Пити не можна, гнів змінюється люттю.
Ми наздоженемо їх і поріжемо на шматки, кричать командири. Вони не розуміють, що саме ця лють і є їхнім вироком. Вони продовжують погоню, витрачаючи останні сили коней. Вони думають, що козакам теж нічого пити. Вони не бачать, як козаки, сховавшись за пагорбом всього на 10 хвилин, швидко поповнюють запаси з потаємного джерела, замаскованого дерном, і скачуть далі. Так минає перший день. Сонце сідає, степ огортає темрява. Татари зупиняються на ночівлю, знесилені, злі, з помученими спрагою кіньми. Вони сподіваються відпочити, набратися сил і зранку нарешті закінчити цю справу. Але вони не знають, що для козаків ніч – це не час для сну. Це час, коли мисливець починає гратися зі своєю жертвою. Настає етап психологічного терору. Нічний степ – це особливий світ. Тиша тут така густа, що дзвін вуздечки чутно за кілометр. Для виснаженого татарського загону, що розташувався табором без води, ця ніч мала стати порятунком. Коні важко дихають, люди падають на землю, намагаючись зловити хоч годину сну. Вартові вдивляються в темряву, але очі злипаються від утоми. Здавалося б, козаки теж мають падати з ніг. Вони теж люди, вони теж скакали весь день. Логіка підказує, що обидві сторони візьмуть паузу до світанку. Але це була не війна логіки, це була війна нервів. Козаки не лягли спати. Розділившись на мікрогрупи по 3-5 осіб, вони безшумно, наче тіні, оточили татарський табір. Вони знали, не можна дати ворогу відновити сили. Сон – це ресурс, так само важливий, як і вода. Позбав людину сну на 2 доби, і вона перестане адекватно оцінювати реальність. Її реакція сповільниться, з'являться галюцинації, страх переросте в параною. Саме цього й домагалися наші господарі степу. Раптом тишу розриває пронизливий крик пугача. З іншого боку йому відповідає вовче виття. Вартові здригаються. Це просто звірі? Чи це умовний сигнал? Напруга зростає. І тут з непроглядної темряви лунає залп із самопалів. Кулі свистять над головами сплячих, врізаються в вози, хтось скрикує від болю. Табір миттєво зривається на ноги. Крики, метушня, люди хапаються за зброю, намагаючись зрозуміти, звідки стріляли. Сотні очей вдивляються в ніч, але там нікого, тільки вітер колише ковилу. Татари чекають атаки. Вони стоять у бойовій готовності годину другу. Нічого не відбувається. Повільно, дуже повільно, напруга спадає. Мурза дає команду відбій. Воїни знову лягають, проклинаючи шалених гяурів. Але щойно остання повіка змикається. З протилежного боку табору спалахує суха трава.
Вітер жене їдкий дим прямо на сплячих. Знову тривога, знову всі на ногах. Коні б'ються в істериці, відчуваючи запах вогню. Люди кашляють, лаються, гасять полум'я. І так тривало всю ніч. Козаки гралися з ворогом, то з'являлися примарами на пагорбі, то зникали, то робили вигляд, що йдуть в атаку з криками та тупотом, а коли татари вишиковувалися в лави, в степу знову наставала тиша. Це була класична тактика виснаження. Козаки змінювали один одного. Поки одні тероризували табір, інші спали по черзі десь у яру за пару кілометрів, тримаючи коней на поготові. А татари не спали всі, жоден з них. До світанку тисячний загін перетворився на зграю зомбі. Червоні очі, тремтячі руки, лють змішана з безсиллям. На ранок другого дня погоня відновилася, але це вже виглядало інакше. Татари більше не скакали бадьорим галопом. Коні шкандибали, опустивши голови. Води не було. Люди жували ремінці від збруї, щоб хоч якось викликати слину. Але найгірше, вони втратили відчуття орієнтації. Куди їх ведуть? Скільки ще це триватиме? Чому ці кляті 50 вершників ніяк не здаються? Чому їхні коні досі біжать? А відповідь була проста. Козаки міняли коней. Вони використовували своїх заводних скакунів, пересідаючи на свіжих кожні кілька годин. Татари ж заганяли своїх єдиних бойових коней до піни, до кривавих мозолів. Різниця в мобільності ставала катастрофічною. І ось наступає момент істини. Третій день. Кульмінація цієї драми. Козаки приводять ворога туди, куди планували з самого початку. Це не випадкове місце, це пастка, створена самою природою, про яку знали лише запорожці. Уявіть собі глибоку балку або звуження між крутими берегами річки, або урочище серед скель, місце, де тисячний загін не може розвернутися в бойовий порядок, де їхня чисельна перевага стає їхнім прокляттям, де 1000 людей перетворюється на натовп, затиснутий у вузькому коридорі. Козаки, які 3 дні та втікали, раптом зупиняються. Татари бачать це. Мурза, ледве тримаючись у сідлі від спраги, радіє. Нарешті. Вони зупинилися. Можливо, вперлися в річку, яку не можуть переплисти. Можливо, їхні коні нарешті впали. Це кінець. Зараз ми їх розчавимо. Татари, зібравши останні сили, кидаються в атаку. Вони влітають у це вузьке горло пастки, штовхаючи один одного, прагнучи першими дістатися до ворога. І тут пастка закривається. З'ясовується, що ці 50 козаків були не самі.
Основні сили, або ще одна сотня побратимів, або просто грамотно розставлені стрільці чекали в засідці саме тут. Вони сиділи в очереті, закопані в землю, замасковані гіллям, чекаючи сигналу. Коли татари заповнили вузький прохід, пролунав залп. Але це не був звичайний бій, це був розстріл. Вороги не могли маневрувати, задні ряди тиснули на передні, коні падали, люди кричали. Паніка – це страшна сила. Коли 1000 людей одночасно піддається паніці у замкненому просторі, вони починають вбивати один одного. Татари, які ще 3 дні тому були грізною військовою машиною, перетворилися на перелякане стадо. Вони намагалися розвернутися і втекти, але шлях назад був перекритий їхніми ж товаришами. А що ж ті 50 втікачів? Вони розвернули коней. Тепер вони більше не були жертвою. На їхніх обличчях не було страху, лише холодна рішучість. Вони дістали шаблі та пістолі і вдарили в лоб дезорієнтованому ворогу. Удар був нищівним саме через психологічний ефект. Ворог, який 3 дні тікав, раптом перетворився на демона помсти. Втомлені, спраглі татари просто не мали сил чинити опір свіжим, напоєним і злим козакам. Бій тривав недовго. Більшість татар здалася в полон, благаючи лише про одне – про ковток води. Решта розбіглася степом, де їх поодинці, без коней і води, чекала повільна смерть або полон від рук селян. Тисячний загін перестав існувати як бойова одиниця. І для цього знадобилося лише 50 сміливців, знання географії та залізна витримка. Це перемога не силою зброї, а силою розуму. Козаки довели, що війна – це не лише махання шаблею, це шахи, де фігурами є живі люди, а дошкою – безкрайній степ. Вони прорахували ворога на 10 ходів уперед. Вони знали, де ворог захоче пити, де він захоче спати і де він втратить пильність. Вони використали самовпевненість татар проти них самих. Але давайте подивимося на це глибше. Що насправді означала ця тактика для України того часу? Це був спосіб виживання нації, яка століттями жила на кордоні двох світів. Ми не могли виставити армію, яка б кількісно переважала Османську імперію чи Московію. У нас ніколи не було зайвих людей, щоб закидувати ворога трупами. Тому українці мусили воювати ефективніше. Кожен козак мав вартувати 10 ворогів. І такі операції, як це би загонне полювання, створювали міф про непереможність запорожців. Вороги починали вірити, що козакам допомагає нечиста сила, що вони перевертні характерники, які вміють наводити ману. А насправді магія полягала в професіоналізмі. І знаєте, що найцікавіше? Цей принцип не зник. Він вшитий у наш культурний код.
Згадайте, як часто українці перемагали саме завдяки хитрості та нестандартним рішенням, коли пряма сила була на боці ворога. Але це ще не кінець історії. Цей приклад із 17 століття має лякаючи точні паралелі з нашим сьогоденням. Коли ви чуєте про те, як малі мобільні групи зупиняють величезні колони бронетехніки, це не щось нове, це відлуння тих самих подій у Дикому полі. І саме зараз ми проведемо цей місток через століття, щоб зрозуміти, чому тактика господарів степу актуальна навіть в еру дронів та супутників. Погляньте на події сучасної війни, згадайте березень 2022 року. Величезні нескінченні колони ворожої техніки сунули на Київ, Харків, Суми. Вони виглядали як нестримна лавина сталі. На папері, за всіма канонами військової науки, шансів зупинити цю армаду у нас було небагато. Вони мали тотальну перевагу у кількості танків, артилерії, авіації. Вони діяли як класична імперська армія, повільна, неповоротка, але смертельно небезпечна своєю масою. І що ми побачили? Ми побачили відродження тактики загонного полювання, але вже в сучасних декораціях. Замість коней – пікапи з кулеметами та птурами, замість луків – джавеліни та NLAW, замість степових балок – вузькі лісові дороги та міські забудови. Але суть залишилася незмінною. Українські захисники не виходили в чисте поле, щоб помірятися силою танк на танк. Це було б тим самим самогубством, що й пряма атака 50 козаків на 1000 татар. Натомість наші воїни робили те саме, що й їхні пращур-січовики. Вони використовували знання своєї землі. Вони знали кожну стежку в лісі, кожен брід через річку Ірпінь чи Сіверський Донець. Вони знали, де весною ґрунт стає непрохідним болотом для важкої техніки ворога. Тактика була ідентичною. Мобільні групи сил спеціальних операцій та територіальної оборони жалили величезного звіра. Вони били по логістиці. Пам'ятаєте, як козаки знищували воду? Сучасні козаки знищували бензовози. Танк без пального – це просто купа металобрухту, так само як татарський кінь без води – це просто мертва вага. Вони зупиняли колони, створюючи штучні затори, а потім наводили артилерію, як козаки наводили татар на засідку в балці. Це і є та сама асиметрична війна, це тріумф якості над кількістю, це філософія вільної людини, яка захищає свій дім. Раб воює, бо йому наказали, і він чекає на команду зверху. Вільна людина воює творчо, вона імпровізує, вона адаптується. Козаки в 17 столітті не чекали наказу гетьмана на кожен постріл. Вони діяли по ситуації. Так само діяли й наші командири на місцях у перші дні вторгнення.
приймаючи рішення миттєво, поки ворог чекав наказу з бункера. Історія циклічна. Ті, хто не вчить її уроків, приречені на поразку. Ворог знову прийшов до нас з тією самою самовпевненістю, з якою татарські мурзи гналися за легкою здобиччю. Вони думали, що ми втечемо. Вони думали, що ми злякаємося їхньої кількості. Але вони забули, що ми нащадки тих, хто століттями перетворював Дике Поле на цвинтар для самовпевнених загарбників. Ця історія про 50 козаків – це не просто байка з минулого, це інструкція. Це нагадування про те, що перемога народжується в голові, а не в м'язах, що терпіння, витримка і холодний розрахунок здатні перемогти будь-яку орду, що наша земля – це наш союзник, якщо ми вміємо її чути. Кожен яр, кожен ліс, кожна річка воює за нас. Тож, коли наступного разу ви почуєте новини про черговий успіх наших спецпризначенців, згадайте тих 50 вершників у запилених шароварах, які тримали в страху цілі армії. Згадайте їхні обвітрені обличчя і хитрий блиск в очах. Вони дивляться на нас крізь віки і кивають: так тримати, хлопці, ви все робите правильно, ви справжні господарі своєї землі. І наостанок давайте подумаємо, а що б сталося, якби козаки прийняли бій на умовах ворога? Історія України пішла б зовсім іншим шляхом. Можливо, нас би вже не існувало як нації, але вони вистояли, і ми вистоїмо, бо в наших жилах тече та сама кров. Кров мисливців, а не жертв, кров воїнів, які вміють перемагати не числом, а вмінням. Якщо ця історія змусила вас відчути гордість, якщо ви відчули цей зв'язок поколінь, значить, ми не дарма робимо свою справу. Історія – це зброя, і ми маємо тримати її гострою. Підтримайте український контент, поставте вподобайку цьому відео і підпишіться на канал «Незламна історія». Натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступний випуск. А в коментарях напишіть, про яку ще хитрість козаків ви б хотіли дізнатися. Може, про те, як вони брали неприступні морські фортеці, чи про підводні човни запорожців. Пишіть, ми читаємо кожен коментар. До зустрічі в нових відео. Слава Україні! Ця історія про 50 козаків і 1000 татар – це не просто яскравий епізод з минулого, це універсальна формула української перемоги, яка працює крізь віки. Вона вчить нас головного: коли ворог переважає тебе числом, ти маєш переважати його духом та розумом.
Коли орда насувається, як сліпа стихія, ми стаємо тією силою, що здатна приборкати цю стихію, розбивши її об скелі нашої витримки. Козаки знали те, що сьогодні знає кожен український захисник. Рідна земля – це не просто територія, це живе джерело сили. Вона ховає нас у ярах, вона напуває нас із таємних джерел, вона зупиняє ворога своїми болотами. Той, хто приходить сюди зі зброєю, але без поваги, завжди знайде тут свою могилу. А той, хто захищає свій дім, стає непереможним, навіть якщо математика війни проти нього. Ми – нація, яка навчилася перетворювати свої слабкості на силу, нашу меншість на мобільність, нашу відсутність централізованої машини примусу на ініціативу вільних людей. І саме тому образ господарів степу такий важливий для нас сьогодні. Він нагадує нам, хто ми є. Ми не жертви геополітики, ми – мисливці за власною волею. Пам'ятайте про це, коли читаєте новини. Пам'ятайте про це, коли здається, що ворог занадто сильний. Згадайте той випалений сонцем степ, спраглу орду і спокійні очі козака, який точно знає, що пастка вже закрилася. Якщо ви відчуваєте цей зв'язок поколінь, якщо дух вільного степу відгукується у вашому серці, допоможіть поширити цю історію. Ставте вподобайку, щоб алгоритми Ютубу показали це відео якомога більшій кількості українців. Підписуйтесь на канал «Незламна історія», тисніть на дзвіночок, аби не пропустити наступні розслідування. І напишіть у коментарях, про яку ще легендарну, але маловідому битву чи хитрість наших предків ви хотіли б дізнатися. Можливо, про нічні рейди на чайках чи про те, як козаки брали штурмом неприступні фортеці Європи. Ваша активність – це наш стимул працювати далі. Вивчайте свою історію, пишайтеся нею. І пам'ятайте, ми стояли тоді, стоїмо зараз і будемо стояти вічно. Слава Україні!